Епілог. В крові у нас козацькі гени, в душі у нас весела січ, вона дарує нам натхнення, вона співає день і ніч. Її імення на скрижалі удячне людство занесло, бо запорожець і на палі жартує ворогу на зло. Зубами недруги скригочуть, і їх хапають дрижаки, коли сміються і регочуть на Запоріжжі козаки. Складають зброю супостати, і їх терзає каяття, бо сміх – це дух, що не зламати, бо сміх – це воля до життя. Цей сміх найбільша сила нині, це горді крила поколінь. На них новітній Україні в майбутнє линути. Амінь.